Вітаю, панство! Арестович знову ляпнув дурню. Хоча ні, не дурню ляпнув товариш Арестович, але висловив свою позицію, своє бачення майбутнього теперішньої Російської Федерації. Панове, прошу поглянути вас на оцей скріншот, зроблений з офіційного телеграм-каналу товариша Арестовича. В своєму дописі Арестович міркує про майбутнє Росії, і дивним є те, що Арестович бачить це майбутнє, бачить майбутнє, в якому Росія існує. Далі по скріншоту. Арестович стверджує, що Росія неодмінно буде існувати з Путіним або й без Путіна. Ба більше, Арестович бачить ймовірність світлого майбутнього для росіянії, в якій росіянці повести повинен якийсь новий лідер, якийсь новий месія народу росіянського. А знаючи про маніакальну самозакоханість товариша Арестовича, неважко здогадатися, що тим новим месією народу росіянського Арестович бачить себе. Пригадаємо безліч публічних виступів товариша Арестовича проти української мови та проти української культури. І повіримо, що це є його світогляд, а не випадкові обмовки. Нагадую вам також, що за півроку своїх публічних відеорозмов на росіянському язикі з росіянськими відеоблогерами про війну в Україні Арестович став найпопулярнішою, найрейтинговішою людиною в Україні. Саме так, оцей росіяноязичний росіянець з українським паспортом, але з росіянським світоглядом, став для мільйонів українських виборців справжнім ідолом. І у цьому є найбільша біда. Панове українці, мислимо критично. Позбавляємо вже тої неприродньої, тої збоченої любові до всіх чужинців. До чужинців, для яких Україна є лише полігоном для експериментів, а українці – витратним матеріалом. Шануймо своїх, шануймо українців, і буде нам і матеріальний добробут, і буде нам культурна велич, і буде нам соборна Україна від Берестя по Мозир, Стародуб, Воронеж, Волгу, Каспій та Кавказ і аж на самому Зеленому Клині. Слава Україні! Слава українському народові!